Вітаю всіх на моєму каналі Готуємо з Яною. Сьогодні у мене простий салат з грибочків. У мене шампіньйони. Можна робити, хто має біленькі, такі маленькі шафурки просто. Також буде дуже і дуже смачно. Що мені для цього салату потрібно? Готується він дуже просто і, можна сказати, з простих інгредієнтів. Шампіньйони у мене готові, а можна свіжі відварити 10 хвилин в підсоленій водичці. Я їх не буду розрізати, я буду робити з таких цілих. І сюди нарізаю так півкольцями цибулю. Так тонесенько. І все висипаю сюди в миску. Далі буду нарізати, у мене тут є болгарський перець. Я взяла половинку жовтого і половинку червоного. І буде така гарна палітра кольорів. Я його почистила, помила. Зараз постараюся його також так соломкою нарізати. Дуже так тонесенько. І висипаю також сюди в миску. І буду нарізати тепер червоний також. Так дрібнесенько. Також висипаю сюди. І тепер у мене є пучок кропу. Також буду тоненько нарізати. І також висипаю сюди. Ось яка палітра кольорів у нас виходить. Ще нарізаю сюди так дрібненько один зубчик чесничку. Спочатку такими слайсами, а потім ще раз через половинку. Ось так.
І також додаю сюди до салату. Видавлюю сюди ще сік лимона. Так небагато, так трішки. Хто любить більше, можна давати одну чайну ложку лимонного соку. Додаю ще таку неповну ложку цукру чайну зверху. І так на кінчику чайної ложки солі. Потім за смаком ще буду досолювати, буду куштувати. За смаком, якщо потрібно, добавлю, якщо не потрібно, не буду додавати. Тут спеції всі йдуть за смаком. І так трішки перчу. Ще додаю сюди чайну ложку гірчиці. Тут до салату цього йде діжонська така гірчиця. У мене немає, у мене є звичайна, тому я додаю звичайну. Також буде смачно. Ось так. Також все сюди даю. І все це заправляю олійкою. У мене соняшникова з запахом. Можна оливкову. Хто яку має і любить, таку можна додавати. Так небагато. Також полию трішки. І достатньо. І все буду перемішувати. Ось які кольори гарні получаються. І аромат йде, дуже смачно. Ось такий соковитий і така палітра кольорів. Ставлю зараз в холодильник, щоб трішки настоявся. Готуйте, пробуйте, нехай вам смакує і все легко вдається. Всім до наступного відео!